Hello, forever family. Okay? Until then, keep focus on what matters most to you. Вітаю вас, родина Форевер. Здається, ми вже сто років не були разом. Сподіваюся, що кожен з вас чудово провів свята і зустрів новий рік. Також сподіваюсь, що ви не забували і про найважливіше багато чого відбулось у світі форевер з того часу, як ви в бачили мене на екрані. А тож, починаємо. Я щойно повернувся з Мюнхену, де проходила зустріч європейських регіональних менеджерів. Чудово було провести час з людьми, які керують нашими операціями по всій Європі. Ми приглянули наші сильні і слабкі сторони у 2022 році, а також приділили час для планування нових успіхів та зростання у 2023 році. Наближається багато змін. а тож чекайте на них говорячи про мюнхен. Там також пройшов захід по запуску нового року. В ній також взяла участь і наша неймовірна віцепрезидент Холі Стаут. І я чув, що це був просто неймовірний захід, і я жалкую, що не був там. Приємні подорожі ніколи не припиняються у Форевер. І разом з Грегом та Синтією ми щойно повернулися з Гаваїв, де ми провели деякий час з нашими підприємцями з Японії. У нас були важливі зустрічі. А також ми просто відпочили у справжньому раю. Було дуже приємно побути разом з цими чудовими лідерами. Зростання в Японії просто неймовірне, і про це ми ще поговоримо. Адже дійсно ми ще не бачили такого зростання, як у Японії. Просто неймовірно, як вони підіймаються по маркетинг плану. Тепер перенесемося до Камбоджі. Там пройшов чудовий день успіху і вечірка після нього. Віце-президент по регіону Ейдже Сидетан був запрошений виступаючим. А зараз я хочу поділитися чудовими новинами з демократичної республіки Конго. у порівнянні з 2021 роком. Їхній бізнес збільшився на 77%. Вперше у своїй історії в них з'явилося двоє кваліфікантів на другий рівень бонусу президента, 11 кваліфікантів на перший рівень та 8 на глобальне ралі. Вітаю всіх працьовитих підприємців Конго. Я досі не можу повірити. 77% зростання Тепер на протилежну сторону світу в Японію в нашому офісі в Йокогамі пройшов ремонт. Цей офіс обслуговує також Токіо. Він обладнаний тепер системою онлайн підтримки і взагалі виглядає фантастично. Тут в Америці 3 та 4 лютого пройшов захід досвід Форевер». Ми були дуже раді бачити наших підприємців у сонячному Скоттсдейлі. Це була незабутня зустріч з тренінгами, визнаннями і розвагами, включаючи чудову можливість побувати на Forever трисевтікал і побачити, як виготовляються їхні улюблені продукти крім того, вони побували тут, у нашому головному офісі, побачили залу прапорів, заглянули в офіс Рекса. Це були чудові два дні, і ми були дуже раді всіх побачити. Благодійність Форевер протягом різдвяних свят наші друзі з Бразилії разом підприємці та співробітники зібрали сотні і сотні кілограмів продуктів харчування для благодійних організацій України. Щиро дякую вам за це, друзі. Щоразу, коли я чую подібні історії, вони знов і знов нагадують мені, що сила форевер це сила любові. Дякую, Бразилія. Дякую всім, хто зробив щось, щоб допомогти комусь протягом останнього часу. і переходимо до моєї улюбленої частини новин. Forever – визнання по-перше, хочу поздоровити Дея Хусейн Абдец Киргизстану зі статусом сапфірового менеджера. Йому лише 25 років, і він став менеджером у 2020 році, злітаючим менеджером у 2021, А тепер він сапфіровий менеджер у 2022. Пау, це просто неймовірно. Чудовий рік для Дея, оскільки він кваліфікувався на ІГЛ-менеджера, глобальне ралі і бонус президента. Варто працювати на наполегливіше, друзі, і побачити. Чому чого ще ви можете досягти? Всі ці неймовірні досягнення почалися із закінченням ковіду. Ми не бачили такого вже довгі роки, і це сповнює нас хвилюванням. також у нас є сапфірові менеджери і в інших куточках світу. Фатінфатін ну, Алі Хасан, вітаємо З Південної Африки, Луфево, Танкандузізі, Дламіні, чудова робота. І нарешті Анжеліка Кален з Швейцарії. Дякую, Анжеліка, за твою роботу і радий бачити тебе у соціальних мережах. А у Японії у нас з'явився новий діамантово-сапфіровий менеджер Сені Ватанабе. Сені стала підприємцем у 2016 році і з того часу кваліфікувалася на кожну програму. Вона хотіла бути визнаною на 40-річчі Forever у Японії у 2023 році, і вона прагнула до цього. Вона виростила трьох нових менеджерів в нижній лінії і стала діамантово-сапфіровим менеджером у грудні. Вітаю! Так і продовжуй працювати. Щоб вийти на цей статус, потрібно багато і наполегливо працювати. І ми пишаємося всіма вами тим, як ви будуєте свій бізнес і піднімаєтеся за маркетинг планом. Думаю, всі ви чекаєте оголошення кращої десятки за грудень. Але до того я хочу подякувати всім за цілеспрямованість і працю до останнього дня минулого року. ніхто не знає цього краще, ніж нещодавно оголошені нами члени глобальної команди лідерів, відео про яких сподіваюся, ви вже бачили. Їх було просто чудово представлено в його в нас є три нових члени, які працювали протягом року і стали GLT. А Деякі з наших існуючих членів, такі як Хонамі Токагі, доклали додаткових зусиль, і зокрема вона стала номером один у світі. Просто неймовірно було бачити, чого досягла Хонамі разом зі своєю структурою. Але також я хочу окремо подякувати Рольфу та Кіп за те, що вони були світовими лідерами протягом 25 років. Я Розмовляв з ними і знаю, що вони не мають наміру поступатися першим місцем ханамі і будуть боротися за нього, зростаючи разом з нею. І обидва вони мають ціль досягти 100 тисяч кредитних коробок. і знаючи вас, я впевнений, що ви це зробите. А поки що я знову і знову дякую вам за вашу роботу. Кожен повинен брати приклад з членів цієї елітної команди лідерів, йти вперед і ніколи не здаватися. А тим, хто випали з команди GLT цього року, я вдячний за роботу у 2021 році. І ми збережемо для вас місце. Лише продовжуйте прагнути і боротися, і поверніться знов до команди наступного року. Дякую вам. І пам'ятайте, не існує обмежень щодо кількості людей в нашій команді глобальних лідерів. А тому, якщо ви плануєте приєднатися, для вас завжди знайдеться місце. Все. Без затримки. Давайте дізнаємося, хто в нас цього місяця найкращий. Десятка кращих за груповим об'ємом в грудні. Мій добрий друг з Казахстану. Айгуль Бенакі вітаю. Номер 10. Мукан Сагіїв з Казахстану, номер 9. Міка Сато з Японії. Це номер 8. Ріюко Сугуваро з Японії номер 7 Під номером шостим Саєка Ямане з Японії, номер п'ять Казуко Кігіші з Японії. 4, номер чотири Томоко Кобаяші з Японії. Номер 3 – три Каутар, Каутар Дежіу з Марокко. Номер два. Хароміні Хамі Мейхама з Японії і номер один. Звичайно ж, Ханомі Токагі з Японії. Вітаю всіх вас, й, членів кращої десятки за груповим об'ємом у грудні 2022 року. а тепер подивимося, хто кращий за загальним об'ємом за цей період. Номер 10. 10. Вітаю мого друга з Угорщини, Аттілу Гідофалові. Номер 9. Мій друг Чикако Хошемі з Японії, член GLT. Номер 8. Акіра Номер 8. Сузукі з Японії, теж член GLT. Номер 7. Томоко Кобаяші з Японії. Номер 6. Каутар Дежіу Каута, з Марокко. Номер 5. Рольф Кіп з Німеччини. Номер чотири міхо сугіхара з Японії, Номер 3 – Хіромі Маєхама з Японії, номер два. Іцуку Мотосузі з Японії. і номер один знову Ханомі, Ханомі, Ханомі Токагі з Японії. Вітаю вас всіх у категоріях, як загального, так і групового об'єму. Вітаю і побачимо, яким буде для вас рік 2023 Сподіваюся, що після новорічних свят ви змогли взяти участь у перезавантаженні розуму і тіла з програмою dx 4 Приємно було побачити, як багато людей почали з цього свій рік. але пам'ятайте, ми не перезавантажуємося і зупиняємося на цьому. нам потрібне продовження цього руху. Це більше ніж споживання, це спосіб життя, це визначення своїх потреб і сполучення їх з продуктами, які можуть допомогти. приділіть трохи часу найближчого тижня і визначте для себе улюблений продукт, як він впливає на ваше життя. Така вправа допоможе визначитись і вам, і вашим клієнтам. І є також новина гарна і не дуже водночас. Це останній випуск новин, який я проводжу. Як ви можливо знаєте, я тепер матиму значно більше справ на новій посаді зі збільшенням відповідальності, збільшиться і кількість моїх подорожей зустрічей з вами в усьому світі. Тому замість того, щоб говорити до вас з екрану, я з нетерпінням очікую зустрічей з вами та визнання ваших досягнень. Разом налаштовуючи себе на зростання. але не турбуйтеся, новини форевер нікуди не зникнуть. Ми будемо розповідати. Дати вам про найцікавіші події, ніхто знає, можливо, це інколи буду я. А ви будете у надійних руках інших членів нашого керівництва. Я з радістю дивлюся у 2023 рік. Приємно було бути з вами щоразу до наступної зустрічі. І не забувайте фокусуватися на зростанні та на тому, що найважливіше для вас.